Олександрія приймала обласний чемпіонат з волейболу серед чоловічих команд дві тисячі десятого року народження та молодші. Участь в змаганнях взяли сім команд. Олександрію представила команда КДЮСШ номер два.
Я, як голова Кіровоградської обласної федерації волейболу України, можу сказати, що традиційно на Олександрійщині потужно розвивається волейбол як і серед дівчат, так і серед юнаків. Розвивається як класичний волейбол, так і волейбол пляжний. Потужні тренери, вихованці з Олександрійщини постійно входять у склад збірної Кіровоградської області, які захищають честь Кіровоградщини на чемпіонатах України.
Олександрія не вперше стає місцем проведення обласних змагань, а представники Олександрійської спортивної школи входять до складу обласної збірної.
Протягом року у різних вікових категоріях місто Олександрія майже три-чотири рази на рік приймає, приймає учасників змагань, різних представників різних команд з Кіровоградської області. Сьогодні участь беруть сім команд, серед них і, безумовно, місто Олександрія. Нещодавно, це вчора, наша команда міст міста Олександрії брала участь в чемпіонаті області, але серед дівчат дві тисячі десятого року народження в місті Світловодський проходив. Це не лише зустріч заради перемоги, заради успіху, заради результатів, а це і зустріч з своїми друзями для спілкування. Безумовно, вони грають постійно і беруть участь. Дуже приємно, що в різних вікових категоріях, особливо наші хлопці, беруть участь, представляють Кіровоградську область у Всеукраїнській шкільній лігі волейбольній, мають певні успіхи. Чотири учасники від міста Олександрії посіли третє місце на всеукраїнському рівні. Це, безумовно, дуже класний результат. І в цьому році ми теж будемо старатися брати участь і входити до складу команди Кіровоградської області.
Сім команд-учасниць розподілені на дві групи. В групах ігри відбувалися по колу. У фіналі зустрілися команди-переможниці. Це команда з Олександрівки та Олександрії.